Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму бутерброди з цибулею. Економна, проста та смачна страва. Знадобиться нам, як бачите, зовсім трохи продуктів. Хліб, одна цибулина масою 120-150 г, одне яйце, сіль та перець за смаком. Спочатку наріжу цибулю. До нарізаної цибулі додаю сіль та перець і яйце і гарно перемішаю. На кожен шматочок хліба викладаю цибулеву масу. Залишаю бутерброди на 5 хвилин на столі. Обсмажую бутерброди спочатку зі сторони цибулі на середньому вогні, а потім переверну.